Короче, сьогодні хочу записати один день роботи і показати, що ми да як працюємо. Короче, приїхали за Вроцлав, машини все поставили, бах-бах, розгрузилися інструментик. Делаем що ми, Валік? Ось тут, його, короче, знизу знімаємо, короче, ряд даховки, раз, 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 раз. Знімаємо, там знімаємо. Воробейничок такий маленький вставляємо, а там, щоб вороб'ї, бачите, там щось мостилось там. Вони пробивають клейонку, залазять туди, короче, гадять там і делають ненужні вещи. І також згнили пару лат, будемо це все знімати, міняти новенькі реєчки, вставлять, короче, свіженькі, мінять, передивлюватися все, де що є, короче, неправильно. Чоловік визиває майстра для того, щоб він це подивився хорошо, щоб зробити. Поэтому ми повністю обходимо весь дом по колу повністю і все справджуємо, чи все є хорошо. Оце наша задача, щоб чоловіку було на як можна більше времени хороший результат. <laughs> То на сто процентів шестого могло wszystko tutaj zgnić і попросту дах мусить би бути, не то щоб дах, а так дол даху мусить би бути до вижучення і змінення. Ну і ще лата є нормально. А так teraz то wszystko заміняємо. Короче, то і для українців, і для поляків. п'ятдесят на п'ятдесят. Короче, тут цілі голубятники, дивіться, тут, блін, кубла, трава, пір'я, все, що вони тут робили, чим вони тут займалися? Непонятно, блін. Що у вас здесь происходит? І до такого цього. Пойдет?
А птички то годами то строїли, а ми ще за день все в мішок.
Сейчас я слезу пущу, да. Птички строили. Боже, шкода. Шкода роботи, ну шкода праці, ну шкода, ну що зробиш? Ну так мушу зробити я так, ну wszystko, а? Хочу показати, як капельник нельзя робити ніколи в житті. Типу, ось.
Ще б по уровню б зробили би його.
Ось, короче, є капельник, і тут над ринвою, ось тут, бачите, скільки пространства? Оця штучка взагалі має бути практично доходить донизу. Тобто, щоб коли вода спадала на це, на це і, і тут між цим так само є пространство, вода злітає з даховки, вітер уже сразу же може здовувати, короче, каплі прямо всередину вам в дах. Поэтому ніколи не робіть так, ніколи не робіть пространство між даховкою. Капельник мусить бути обов'язково на першу цю доску, тому що якщо воно буде не на доску, це буде просто лишня робота. Да?
А тепер інформація від мене. Мішок е, сміття пташки нанесли на, на полтора метра криші. Покажи наскільки. Це, це тут ось стільки сміття було. І там далі оце все так.
Да. Все. Хочу, хочу показати зараз одну із самих фіговіших ошибок при монтуванні оцієї, короче, нижньої капельничка на даху. В общем-то, ніколи в житті не робіть отаке розстояння між капельником і ринвою. Це перше.
Друге, ніколи в житті не робіть його таким коротким, це вообще нельзя, тому що воно не справляється зі своєю задачею. Третє, ніколи в житті не робіть з таким малесеньким нахилом. Завжди робіть практично в нахил, е, в нахил даху. І желательно на першу лату. Не желательно, а завжди на першу лату треба ложити. Тобто добавить мінімум п'ятнадцять або двадцять сантиметрів. Ця штука має бути на лату. І коли вже даховка йде, вона мусить прилягати до цього. А тут ви можете так подивитися, якщо побачите, як іде наклон по цим латам, коли даховка торчить, вона зверху над оцею штучкою. І коли вода скапає з даховки, вона просто задувається під дах, от сюди, прямо вам в дом. Поэтому не робіть такої фігні. Або визивайте нормальних професіоналів, які знають, як делать, короче, таких як я, тому що люди люблять халтурить, блін. І все, потім все перерабатувати треба. Оце никудашнє гамно, чоловік за це заплатив, а тепер він мусить все перероблювати. І думайте потім, економить вам чи шукати людей, які розуміють, що вони роблять. Катастрофа. Так же ж само тут, щілина між ринвою і оцим капельником. Вода скапає, вітер б'є, і вода йде туди прямо на доску. І ваша доска замечательно дорога, быстро і быстро погниє. Поэтому краще нормально заплатити людям, які розуміють цю справу, ніж як десять разів потім викидати матеріал, перероблювати ненужний метал, все заново міняти, гнуть, платити за це все гроші. Плюс може гнести з нижній матеріал, який теж коштує грошей. Коротше, сплошна катастрофа. Mm? На базовому уровні так воно ще все буде виглядати. Це спеціальний забезпечувач від горобів, щоб горобці не залазили тут всередину. Отак з цієї сторони виглядає. І не робили там ось такі кубли якось там. О, там такі кубли погані. Фігня виходить, тоді клейонка быстро гниє, вода там пара і все. Це так не должно бути. Ось так і тут придумали. І так, якщо у вас наступає момент, коли ви вранці опаздуєте на роботу, коли ви нічого не співаєте, у вас все херово, коротше, ви не виспалися, ви всю ніч не спали, просто, коротше, берете нафіг, завльошуєте каву, берете, купляєте каву, хот-дожики, такий багет, і все, і чилите, ви забива...
Ваше здоров'я.
забиваєте болт на всі ваші проблеми. І ваше здоров'я, блін, взлетить в космос, і нервна система буде вас благодарити до кінця ваших е, дней.
А про... Ви забиваєте болт на ваші проблеми, а проблеми забивають болт на вас.
Да!
Оу.
Хигеря, это образование, детка.
Боже, як це вкусно! Як це вкусно! Хот-дожик! М. А я вже зранку їв. А я вже зранку їв, і воно все одно.
Блін, а я кофе не попив.
Хот-дожик залітає, а оця херня, оця херня вообще мощна тема. Но тут в жабці мені знову не захотіло нагріти її. Йоханий бабай, я би уволяв би тих роботників, які не виконують свої обов'язки. Я кажу, а на тепло можна зробити? А він такий, ну, напевно, ні. А я йому кажу, ну, то напевно, може, ти і не працюєш в Венгрії. <laughs> Задовбав, ну курче, як так можна? Ммм, отак от, короче, ням-ням-ням. Чисто ми опаздуємо в натурі вже на роботу на дві години. Вже на дев'ять нас чекали, а вже майже десять. Коротше, ми ніхера не співаємо, у нас із-за стресу ми вирішили вже нахер не спішити. Пішло воно все в очко.
Заїхали в жабку, купили по хот-догу, кофійочок.
Да? Як же я обожаю ці поля. Їдемо, і тут типу такі от е, поле, природа, блін. Це так насищає енергію, тому що реально в цьому городі ти сидиш просто. Тебе все давить, везде машини, везде все шумить, везде, короче, ці е, звуки.
Диви, багажник відкритий машини.
Ох, машина їде з відкритим багажником. А-а-а. А, це по плану, там щось їх торчить. А я обожаю реально, це природа, просто дивишся і кайфуєш. Просто наповняєшся енергією. І така музичка, типа. I just gonna be with love. Na, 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 na. I just gonna be with love. Home. А ви теж любите так ложити, щоб, короче, аж еле-еле-еле вмістилося? А це наша, а це наша, короче, тема.
Останнє це.
Дай Бог, щоб зараз все пропікнулося. триста злотих, вообще, топчик.